А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дехто каже доброго вечора, ми з України, але дехто каже доброго вечора, ми з Харкова. Тому що самі мужні люди тут живуть, тут лишаються. І ми з Києва приїхали вам переказати вітання від всієї України. І ми пишаємось вашою мужністю. І те, як Харків зустрічав ворога оцю фазу війни, ніхто не зустрічав. Так що слава вам, подяка.
В харківському метро відіграв Олег Скрипка. Гурт приїхав підтримати українських захисників та ввечері дав концерт для містян. У Харків музикант востаннє приїздив близько 8 років тому.
Ми вже відвідали військових, підтримали тут під Харковом. От і сьогодні спонтанно, без попередження, вирішили зіграти в метро. В Харкові в метро перший раз після довгих-довгих років. Я не знаю, там, може, протягом навіть війни, вже 8 років я не був в Харкові, тому що все було так налаштовано в Україні, щоб ми на схід не могли приїхати з українською піснею. От, і як ніколи на сьогоднішній день потрібно, щоб українська пісня звучала тут в Харкові, пісня підтримки. Ще з 2014 року був в Харкові, чесно кажучи. Просто була тенденція така, ну тобто цей руський мір працював настільки через свою агентуру в Україні, що він працював і щоб зупинити українську пісню по Україні. В Харків мені було досить нелегко приїхати. От, наприклад, за радянських часів ми були багато більше в Харкові, ніж за роки незалежності. От, в Харків пробитися було важко, от, но я думаю, якраз зараз все зміниться, все буде по-інакшому.
Музикантам показали жахливі наслідки щоденних обстрілів міста. Організатори розповідають, рішення дати концерт в метро було спонтанним.
Я впевнена, те, що він сьогодні побачив на місці влучання ракети в гуртожиток, там, де сьогодні загинули люди і постраждали, те, що він побачив в школі по дорозі на Салтівку, те, що він побачився і зустрівся з військовими, він це понесе у світ. Цей біль, цю надію і чітку віру в перемогу.
Я сьогодні їхав в метро, побачив, що готується апаратура, а так як музика – це все моє життя, я підійшов і спитав, що тут буде за дійство, і вирішив прийти, подивитися.
Музика завжди важлива. І в нашому повсякденному житті, і коли ми іспитуємо такі дуже важкі для себе емоції, ночі дуже страшні в Харкові, та й не тільки ночі.
Поэтому пускай буде все добре, пускай будуть пісні. Ми тут поки ще. Надіємося, що тут і будемо в нашому рідному місці.
Місто сучасне, місто модернове, місто красиве, місто зручне для життя. І я переконаний, що воно таке і буде. І слава Богу, що паралельно з усіма жахами війни, які відбуваються, і все одно Харків знаходить енергію, сили, щоб підтримувати в гарному стані і дороги, і тротуари, і плитки, і трава скошена. Так що все буде гарно. Я вірю в Харків, я люблю Харків.
Після початку війни в репертуарі музикантів з'явилося кілька нових пісень.
В репертуар мій потрапили зараз пісні, от я буду виконувати про Бандеру і «Червона калина», тому що це вже нові гімни України, от, і їх треба виконувати. А так старі пісні, і «Весна», і «Країна мрії» співаються, і вони актуальність не втрачають.
Кажи слова, слава Україні! Кажи без страху, російський корабель! Наші вояки, виможні і сильні, валять москальню, а ті мруть, як свині, валять без вагань і без страху російський корабель. Is motherfucker.